Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. На попередніх заняттях ми вивчали найбільше та найменше значення функції на проміжку. Сьогодні ми розглянемо моделі деяких задач, які цілком можна застосувати і в нашому житті. Перше завдання. Потрібно обгородити парканом прямокутну ділянку землі площею двісті дев'яносто чотири метри квадратні і потім розділити цю ділянку парканом на дві рівні частини. За яких лінійних розмірів ділянки, довжини та ширини, довжина всього паркану буде найменшою. Почнімо розв'язувати задачу. Спершу позначаємо довжину прямокутної ділянки як х, а ширину виражаємо за допомогою довжини та площі. Тобто двісті дев'яносто чотири поділити на х. Розгляньмо схематичне зображення цієї задачі. Маємо прямокутну ділянку А, Б, С, Д, розміри якої х та двісті дев'яносто чотири поділити на х. Розділяємо її навпіл прямою, паралельною лінії довжини ділянки. Пряма перетинає сторони А Б і С Д в точках М і Н. Отже, М Н дорівнює Б С дорівнює Д А дорівнює х. Отже, паркан має проходити через такі сторони: А Б, Б С, С Д, Д А, М Н. В умові задачі потрібно, щоб довжина паркану була найменшою. Складаємо функцію, яка відповідає за довжину всього паркану. F від x дорівнює А Б плюс Б С плюс С Д плюс Д А плюс М Н. F від x дорівнює двісті дев'яносто чотири поділити на х, додати х, додати двісті дев'яносто чотири поділити на х, додати х і додати х. F від x дорівнює три ікс додати п'ятсот вісімдесят вісім поділити на х. Тепер потрібно знайти найменше значення заданої функції на множині додатних чисел. Знайдімо похідну цієї функції. F' від x дорівнює три відняти п'ятсот вісімдесят вісім поділити на х квадрат. F' від x дорівнює три ікс квадрат відняти п'ятсот вісімдесят вісім і все це поділити на х квадрат. Знайдімо нулі похідної. три ікс квадрат відняти п'ятсот вісімдесят вісім дорівнює нулю.
три ікс квадрат дорівнює п'ятсот вісімдесят вісім. Х квадрат дорівнює сто дев'яносто шість. Х дорівнює плюс-мінус чотирнадцять. Застосовуючи метод інтервалів, з'ясовуємо, що точка х дорівнює чотирнадцять є точкою мінімуму функції, що задана в умові. Пригадаємо, що в таких випадках не обов'язково підставляти граничні точки, адже після чотирнадцяти функція зростає, і всі значення будуть більшими за значення функції в точці чотирнадцять. А від нуля до чотирнадцяти функція спадає. Це також означає, що значення функції в цих точках буде більшим за значення в точці чотирнадцять. Отже, довжина нашої прямокутної ділянки дорівнює чотирнадцять. Знайдімо ширину, враховуючи, що площа дорівнює двісті дев'яносто чотири. Ширина дорівнює двісті дев'яносто чотири поділити на чотирнадцять дорівнює двадцять один. Відповідь. Ділянка має розміри чотирнадцять метрів на двадцять один метр. Наступна задача. З пункту А на прогулянку вийшов пішохід зі швидкістю в кілометрів за годину. Після того, як він відійшов від А на шість кілометрів, з А слідом за ним виїхав велосипедист, швидкість якого була на дев'ять кілометрів за годину більшою за швидкість пішохода. Коли велосипедист наздогнав пішохода, вони змінили напрямок руху на протилежний і повернулись у пункт А разом зі швидкістю чотири кілометри за годину, за якого значення В час прогулянки пішохода виявиться найменшим. На перший погляд, проблема задачі не зовсім очевидна. Нас запитують швидкість пішохода, за якої час прогулянки виявиться найменшим. Всім відомо, що на певну відстань ми витрачаємо менше часу, якщо проходимо її швидше. Але в цій задачі нам відома швидкість, з якою вони йшли назад. І якщо в пішохода буде надто велика швидкість, то до моменту, поки його наздожене велосипедист, він устигне пройти велику відстань. І, повертаючись назад, витратить дуже багато часу на подорож. Тоді ми можемо змінити міркування і припустити, що швидкість пішохода має бути дуже маленькою величиною, щоб на момент, коли велосипедист наздожене пішохода, він устиг пройти незначну відстань і, повертаючись назад, не витратив би багато часу. Але і тут виникають проблеми.
Адже пішохід має пройти шість кілометрів, перш ніж велосипедист виїде. І маючи дуже маленьку швидкість, пішохід витратить дуже багато часу, проходячи ці шість кілометрів. Саме тому розв'язок задачі не такий очевидний, як здається на перший погляд. Пропоную вам, шановні глядачі, розв'язати цю задачу самостійно. Або ж хочеш перемикайте на наступний урок, адже там ми розберемо, як розв'язати саме цю задачу. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу, до нових зустрічей!